Часто жінки особливо вважають, що любов до себе – це про красу тіла, да? Що якщо я буду там таких-то параметрів, чи якщо в мене будуть там вуха такої там форми, <laughs> форми, якої зараз прийнято модно, да? Що це гарно, там, чи не знаю, чи ніс, там, чи очі і так далі, то, звичайно, жінкам тут тяжко з цим обходитись, ось їм здається, що от, от якщо я буду гарна, це точно, точно про любов до себе, і я зараз себе буду змінювати. І дійсно бувають такі моменти, які там, наприклад, жінка хоче змінити, і це нормально, там, ось, але якщо це відбувається з точки сорому чи страху, да, що я якась не така, чи мене не оберуть, ось, чи я не за, чи я занадто струнка, чи я за, не, не занадто струнка. Ось, і якщо це от саме з критики і з точки сорому, то довго, довго ви не зможете на цьому протриматись.